Дивіться, проблематика в реєстрації та перереєстрації на нерухоме майно на даний час перебуває проблематика в тому, що у власників, які проживають в майні, які, яке було до тринадцятого року, ну, збудовано або отримано у власність будь-яким шляхом, тим паче радянське, фактично у власників у багатьох відсутні документи для його внесення. І чим довше вони відтягують цей момент щодо внесення зазначеного майна у власність, ну, до реєстру, тим, тим проблематичніше буде в подальшому ці документи оформити. А у випадку, якщо зазначені власники, первинні власники, які його отримували, вони помруть, то їх дітям можливе, можливі такі випадки, коли діти не зможуть отримати його у власність у зв'язку з тим, що на таке майно буде, буде мати право і Одеська міська рада, наприклад, в нашому випадку як територіальна громада. І фактично це приведе до втрати зазначеного майна цією сім'єю. Фактично, маючи на руках правовстановлюючі документи на нерухомість належні, які, наприклад, були зареєстровані в Б Т І в попередній редакції законодавства, можливо звернутися до державного реєстратора, подати зазначені документи, подати заявку, сплатити державне мито, яке не становить великих коштів, та отримати фактично витяг з державного реєстру про реєстрацію зазначеного майна в новому державному реєстрі на прав на нерухоме майно. І все з цього моменту ваш документ – це є витяг саме з державного реєстру, що ваше майно зареєстроване, воно належить вам. Однак ми стикаємося з тим, що фактично особи не вносили в будь-який реєстр це майно. Таким чином, не державний реєстратор, не держава, ні будь-які органи, їм невідомо, хто власник зазначеного майна. І після смерті зазначеної особи певні люди, підробляють, підробляючи документи, заволодівають правом власності на зазначені об'єкти нерухомості і в подальшому їх перепродають. У зв'язку з чим вла... е, е, діти, які хочуть його оформити в спадщину, вони виму-, коли вони дізнаються про це, вони вимушені, ну, звертатись до, знову до нас, до адвокатів.